Вайшампаяна мовив: був колись цар на ім'я Упарічара. Той володар землі відрізнявся сталістю в законі і пристрасно любив полювання. Він був нащадком Пуру й іменувався також Васу. За вказівкою Індри він захопив прекрасну й привабливу землю Чеді. Згодом він залишив зброю і жив, знаходячи радість у подвижництві. Тоді сам Бог-громовержець з'явився навіч до володаря землі. Цей цар завдяки своїм подвигам заслуговує положення Індри. Так роздумуючи, він став перед ним, почав відвертати того царя від аскетичних подвигів. Індра мовив: чи не може ця чеснота поширитися по землі? Охороняй її, бо чеснота, підтримувана тобою, підтримує увесь світ. Бережи дбайливо й уважно мирський закон. Наділений чеснотами, ти знайдеш згодом непорочні світи на вічні часи. Хоча ти перебуваєш на землі, я перебуваю на небі, будь милим для мене другом. О володарю мужів, живи собі в тій країні на землі, яка багата худобою, непорочна й міцна, рясна зерном і багатством, добре захищена і сприятлива своїм підсонням, в країні, яка має речі для задоволення і земні блага. Адже ця країна багата хлібом, скарбами та іншим добром, і земля там наповнена багатствами. Живи ж серед чедів, о володарю чедів, і жителі там набожні, задоволені й чесні, і немає там суєти розмов навіть жартома, а тим більше інакше. Чоловіки там не домагаються розділу зі своїми батьками й віддані благу своїх батьків. Худу худобину не запрягають там у ярмо й не примушують до інших робіт. Усі касти у чедів завжди дотримуються свого закону. Немає для тебе нічого невідомого, що може бути в трьох світах. Ти одержиш від мене чудову, велику кришталеву колісницю, здатну рухатися повітрям, таку, якою користуються боги в повітряному просторі. Ти, один серед усіх смертних, перебуваючи на кращій з колісниць, будеш мандрувати над землею, ніби сам Бог у плоті. Дам я тобі намисто, плетеницю з нев'янучих лотосів, яке буде підтримувати тебе в битві, роблячи невразливим для зброї. Це щасливе й незрівнянне намисто, відоме на землі як намисто Індри, о володарю людей, буде твоїм відмітним знаком. Вайшампаяна сказав і дав йому той згубник Врітри бамбукову тичину для віддяки бажаним і захисту вчених. По закінченні року володар землі встромив її в землю для вшанування Шакри. З тієї пори й донині кращими з царів улаштовується встановлення тичини, як це було зроблено ним. Наступного дня, після того, як її прикрасять дорогими тканинами, пахощами, вінками і різними прикрасами, відбувається її встановлення царями.
Потім вона обноситься поясом із плетениць згідно встановлених правил. Тут також шанується величезний Шанкара в усміхненому вигляді, який приймається ним самим з любови до великодушного Васу. Побачивши ці святі почесті, о царю, зроблені Васу, першим із царів могутній Індра, володар богів, замилувався і сказав: «Чоловіки й царі, як боги будуть шанувати мене і з радістю влаштовувати для мене свята, як це зробив цар, володар чедів, досягнуть самі та їх царства щастя й перемоги. Народ буде заможним і радісним». Так, з любов'ю великодушний Махаван, могутній Індра, виявив честь великому цареві Васу. Чоловіки, які будуть піклуватися про влаштування свят на честь Шакри, очищуються від гріхів завдяки вшануванню Шакри. Як очищуються вони від гріхів за допомогою дарування землі й інших подарунків, а також роздачі дарів і здійснення великих жертвопринесень. І Васу, володар чедів, шанований Магаваном, охороняв тоді, перебуваючи в чеді, законом цю землю. І на радість Індрі Васу, володар землі, влаштовував свята на честь Індри. І було в нього п'ятеро синів, витязів, обдарованих незрівнянною силою. І тих синів цар освятив на царство в різних країнах. Той із синів, який звався Бріхадратха, став відомий під іменем Магаратхи, цар Магадхи. Інший звався Пратьягрха, третій – Кушамба, якого називали також Мінівахана, потім Мачхілла, Яду, який був непереможним. Це, о царю, сини того царственного мудреця, наділеного великою силою. І ті царі, п'ятеро синів Васу, заснували царства і міста, і кожний з них дав їм своє ім'я, і рід кожного з них тривав довгі роки. До шляхетного царя Васу, що роз'їжджав у повітряному просторі в кришталевій колісниці Індри, наближалися гандхарви й апсари. Таким чином він став відомий під іменем цар Упаричара, мандрівний вгорі. Говорять, що стрімчак Колахала, обдарований почуттями, схопив у пристрасті ріку, що протікала в його столиці. Але Васу вдарив ногою той стрімчак Колахалу, й через отвір, утворений від удару, вийшла та ріка. Але сам стрімчак породив від тієї ріки близнюків. Зраділа порятунку від нього ріка Шуктіматі, віддала їх цареві. Один з них зробився чоловіком. Його, приборкувача ворогів, Васу, кращий царственний мудрець і подавець багатства, зробив воєначальником, а дочку її Гіріку цар зробив своєю коханою дружиною.
Коли настав час, сприятливий для зачаття сина, Гіріка, дружина Васу, зробивши омивання, повідомила його з любов'ю про те, що підхожий час для зачаття настав. У той же день з'явилися до найвищого з царів його улюблені предки і сказали кращому серед мудрих: «Убий антилоп для поминальної жертви». І цар, не бажаючи ослухатися наказу своїх предків, відправився на полювання, сповнений пристрасті, думаючи тільки про Гіріку, обдаровану надзвичайною красою, немов це була справді друга богиня краси. І коли він блукав у чудесному лісі, в нього вилилося сім'я. І як тільки те сім'я впало, цар підібрав його листком дерева, думаючи: хай не пропаде дарма моє сім'я і хай не буде даремним у моєї дружини період зачаття. Зміркувавши так, кращий з царів вирішив тоді, що сім'я не повинна пропасти дарма. Втямивши, що час сприятливий для прийняття сімені його дружиною, він, глибокий знавець закону й користі, освятив тоді мантрами те сім'я і, помітивши, що поблизу був швидкоплинний Шуліка, сказав йому: «З прихильності до мене, о милий, віднеси швидко моє сім'я в мій будинок і віддай Гіріці, адже сьогодні надійшов у неї час, сприятливий для зачаття». Узявши його, швидкий Шуліка злетів тоді стрімко у повітря, і птах той полетів з великою швидкістю. Коли Шуліка летів, його побачив інший Шуліка, і як тільки побачив, налетів на нього, підозрюючи, що він несе м'ясо. Обоє вони почали в повітрі битися дзьобами й кігтями, а між тим, як вони билися, те сім'я впало у води Ямуни. Там була прекрасна апсара, що жила в Ямуні, відома під іменем Адріки, перетворена на рибу внаслідок прокльону брахмана. Коли те сім'я Васу впало з лубетів Шуліки, його проковтнула, швидко підпливши та Адріка, перетворена на рибу. І ось одного разу ту рибу піймали рибалки. Це трапилося тоді, коли почався десятий місяць, як Адріка проковтнула сім'я. З її черева вони витягли хлопчика і дівчинку в людській подобі. Вирішивши, що сталося диво, вони сповістили про це своєму цареві Упарічарі. Обидві ці людські істоти, о царю, народилися в тілі риби. З них хлопчика цар Упарічара узяв тоді собі, і він став згодом царем на ім'я Матся, благочестивим і відданим правді. А Апсара сама миттю стала вільною від прокльону, бо ще колись їй сказали: перетворившись на рибу й народивши двох дітей у людській подобі, ти звільнишся від прокльону.
Тож, народивши двох дітей, після того, як вона була розпорота рибалкою і залишивши свій риб'ячий вигляд, краща апсара знайшла свою чудову подобу і відправилася тоді шляхом, яким ідуть сідхи, ріші і чарани. Дівчину ж, від якої йшов риб'ячий запах, дочку цієї апсари, перетворену на рибу, цар подарував рибалці зі словами: «Хай буде вона твоєю дочкою». Обдарована красою і прекрасним характером, наділена всіма чеснотами, вона стала відома під іменем Сатьяваті, і від знаходження біля рибалок та діва зі світлою посмішкою через якийсь час ще більше перебрала риб'ячий запах. Корячись своєму відчимові, вона займалася перевезенням на човні через води Ямуни. І ось одного разу її побачив Парашара, що робив паломництво до святих місць. Як тільки мудрий побачив її, чарівну, обдаровану довершеною красою, бажану навіть для сідхів, загорівся до неї бажанням. І зайнятий великими справами мудрець тут серед пустельників сказав тій дочці Васу: «Вступи, о чарівна, у зв'язок зі мною». Вона відповіла: «Подивися, у святеннику на тому іншому березі стоять ріші. Яким же чином може здійснитися зв'язок між нами, коли вони бачать нас?» І коли вона так сказала, святий володар створив туман, завдяки якому те місце з усіх боків стало ніби обкутане темрявою. Побачивши той туман, створений найбільшим ріші, дівчина здивувалася і соромливо сказала: «Знай, о володар, що я дочка, яка завжди слухається волі батька, а від зв'язку з тобою загине моя невинність, о бездоганний. Адже якщо буде загублена моя цнота, то як я, о кращій з двічі народжених, зможу піти додому? О мудрий, я не в змозі буду залишатися вдома. Подумай про це, священнику, і зроби те, що треба з цим зробити». Коли вона сказала так, кращий з ріші, задоволений нею, сказав: «Задовольнивши моє бажання, ти будеш допіру дівчиною. Вибирай подарунок обов'язка красу, на який ти бажаєш. Адже досі моя милість ніколи раніше не була даремною, о діво зі світлою посмішкою». Почувши сказане, вона обрала дарунок, щоб від її тіла йшли найкращі пахощі. І той святий володар виконав бажання її серця. Тоді, обравши дарунок, вона зраділа і, прикрашена усіма чеснотами жіночності, вступила у зв'язок з Ріші, вершителем надзвичайних справ. Тому вона стала відома на землі під іменем Гандхаваті, запашна. І люди на землі могли почути її запах на відстані Йорджани, тому вона була відома й під іменем Йорджана Гандха, пахуча за Йорджану. А великий Парашара відправився тоді в свою оселю. З'єднавшись із Парашарою, вона негайно зачала, і народився в неї на острові Ямуни від Парашари могутній син.
З дозволу матері він прийняв рішення віддатися подвижництву. І він сказав їй: «Коли ти згадаєш про мене при нагоді, я з'явлюся до тебе». Так народився Двайпаяна в Савасяті від Парашари. Позаяк він був породжений на острові, то він почав прозиватися Двайпаяна, породжений на острові. Бачачи, що чеснота втрачає по одній нозі в кожній юзі і вік, і сила смертних йдуть за югами, мудрий Двайпаяна, бажаючи милости брахми й брахманів, розділив веди на частини. Через це він став прозиватися В'яса, той, що розділив. І високий володар, подавець дарунків, навчив ведам, серед яких Махабхарата вважається п'ятою, Суманту, Джайміні, Пайлу, свого сина Шуку і Вайшампаяну. Збірники оповіді Махабхарати були складені ними кожним окремо. Тому у Шантарану від Ганги з сімені Васу народився Бгішма, наділений незрівнянною величчю, могутньою силою і великою славою. Був також у свій час прадавний ріші, що здобув велику славу, відомий під іменем Анімандав'я. За підозрою у злодійстві він, хоча й не був злодієм, був посаджений на палю. Великий ріші покликав тоді Дхарму і сказав так: «У дитинстві я простромив тростиною одну пташку. Цей гріх я пам'ятаю, о Дхармо, але іншого гріха не можу пригадати. Чому ж цей єдиний гріх не був переважений моїм тисячократним покаянням? Позаяк вбивство брахмана є більшим гріхом, ніж вбивство всякої іншої істоти, то за цей твій гріх ти народишся на землі у касті шудр». І силою цього прокльону Дхарма народився в касті шудр у вигляді мудрого Відури, ввічливого, безгрішного і справедливого. А Сута Санджая, подібний пустельнику, народився від Гавалгани, а від Сур'ї у Кунті під час її дівоцтва народився Карна, могутній воїн, що бився на колісниці. Він народився в броні та з лицем осяяним сяйвом сережок. З милосердя до світів народився від Васудеви у Деваки Вішну, обдарований великою славою, шанований в усіх світах. Це божество без початку й кінця. Він творець та володар світу. Його називають незримим і нетлінним, душею, що проникає всюди, позбавленим якостей, вищим духом і божественною субстанцією, вищим початком і пурушею, який усе звершує та проявляється в матеріальній субстанції. Вічно незмінним, нескінченним і непорушним божеством, Брахмою і Нараяною, нетлінним володарем, Всевишнім Творцем, постійним і вічним, Той Пуруша, творець і володар Всесвіту, прабатько всіх істот, втілився серед племені андхаків Врішни заради звеличення справедливості, а знавці всякої зброї та вправні в її застосуванні, наділені могутньою силою Сатьякі і Крітаварман, віддані Нараяні, народилися від Сатьякі і Хрідіки. А сім'я великого Ріші Бхарадваджі, суворого в покаяннях, було кинуто в горщик і розвилося там. І від нього народився Дрона, породжений у горщику. Від старого Гаутами в жмуті очерету, де було його сім'я, народилася двійня – мати Ашватхамана, Кріпі, і могутній Кріпа. Потім від Дрони народився Ашватхаман, кращий з носіїв зброї. Потім, при здійсненні жертовного обряду, з вогню народився Дхріташтрад'юмна, що володів блиском, подібним самому Агні, могутній герой з луком у руці для знищення Дрони. Потім народилася з вівтаря прекрасна Крішна, блискуча й сяйлива, обдарована чудовою красою. Потім народився учень Прахради Нагнаджит, а також Субала. Від нього народилося потомство, яке внаслідок гніву богів стало згубником чесноти. Сином же цього Субгали, царя Гандхари, був Шакуні. Від нього ж народилася дочка, мати Дурйодхани. Обоє вони, Шакуні й Гандхарі, були знавцями корисного. Від Крішни Двайпаяни та від дружин Вічитриватьї народився Дхрітараштха, володар людей, і Панду, наділений могутньою силою. У Панду від двох його дружин народилося п'ятеро синів, кожний подібний Богу. Старший з них був Юдхіштхіра. Юдхіштхіра народився від Дхарми, Врікодара від Марути. Від Індри народився славний Дхананджая, кращий з тих, хто носить зброю, і двоє близнюків, обдарованих красою – Накула і Сахадева, що знаходили радість у послусі старшим, народилися від обох Ашвінів. А від мудрого Дхрітараштри народилося сто синів, Дурйодхана й інші, а також Ююцу від жінки іншої касти. В Арджуни від Субхарди, рідної сестри Васудеви, народився Абхіманью, онук великодушного Панди. А в п'ятьох пандавів від їх загальної жони Крішни народилися п'ятеро синів, обдарованих красою і вправних у всіх видах зброї. Від Юдхіштхрі народився Пантівінтхя, від Врікодари – Сутасома, від Арджуни – Шрукатірі, Шатаніка народилася від Накули, а від Сахадеви доблесний Штрутасена. Крім того, у Врікодарі від Хідімби народився в лісі Гатотачка, а від Драупаді народилася дочка Шикхандіні, перетворена згодом на хлопчика, її перетворив на чоловіка Якша Стхуна з бажання зробити їй приємне. На той бій кауравів зійшлося багато сотень і тисяч царів, щоб поборотися в битві. Усі їхні величезні імена неможливо перелічити навіть за десятки тисяч років. Тут названі лише головні з них, про яких оповідає ця розповідь.